І повернувся Ісус у силі Духу до Галилеї, і рознеслася чутка про нього по всьому краю. Він навчав у синагогах їхніх, і всі його славили. І прийшов у Назарет, де був вихований, і увійшов за звичаєм своїм у день суботній у синагогу, і став, щоб читати. Йому подали книгу пророка Ісаї. І він, розгорнувши книгу, знайшов місце, де було написано: Дух Господній на мені, бо Він помазав мене благовістити убогим і послав мене зціляти розбитих серцем, проповідувати полоненим визволення, сліпим прозріння, відпустити замучених на волю, проповідувати літо Господнє сприятливе. І, згорнувши книгу, і віддавши служителю, сів, і очі всіх у синагозі були звернені до нього. І він почав говорити їм: Нині справдилося Писання, яке ви почули. І всі свідчили йому, і дивувалися словам благодаті, що виходили з уст його, і говорили: Чи ж не Йосифів це син? Він сказав їм: Напевно, ви скажете мені приказку: лікарю, зцілися сам, зроби й тут, на твоїй батьківщині, те, що ми чули було в Капернаумі. І сказав: Істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають на батьківщині своїй. По правді ж кажу вам, багато вдів було в Ізраїлі у дні Іллі, коли небо замкнулося на три роки і шість місяців, так що настав великий голод по всій землі, і до жодної з них не був посланий Ілля, а тільки у Сарепту Сидонську до жінки-вдови. І багато також було прокажених в Ізраїлі за пророка Єлисея, і жоден з них не очистився, тільки Нееман Сирієць.